Зроби свій внесок.
Наша зброя — це правда.
Естафету марафону «Ми
підхоплює телеканал Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
258-ма доба героїчного супротиву українців.
Це підсумки 257-го дня війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Це канал «Ми Україна». Людмила Добровольська та Ігор Попков. Починаємо.
Ну що ж, наші вітання. Марафон «Єдині новини» триває. У студії для вас працюють Олена Цинтила,
Микита Міхальов і вся величезна команда каналу «Ми Україна». Спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь, бо всі робимо одну спільну справу заради перемоги України.
Триває національний марафон «Єдині новини». Ми працюємо в прямому ефірі. І наступні 2 години Марія Скиба і Максим Сікора продовжуємо цей ефір.
Наступна тема – заборонене, але дуже дешеве вугілля.